Після рясних дощів щойно пригріло сонечко, у зонах відпочинку Дніпра одразу повиповзали змії. Лише за півгодини прогулянки косою бачила зо п'ять ужів. І, скажу відверто, злякалася. А от рибалка Валерій плазунів ділиться зовсім не боїться. Єдина незручність – змії крадуть у нього улов.
В судок залізає, там маленький отвір. Ось так заліз, риби наївся, пузо велике стало, їм теж їсти хочеться.
Активність змій, розповідає чоловік, помітив кілька тижнів тому. Біля води, поки рибалив, бачив їх і цього разу.
Зранку, коли підійшов, ну це 2 години тому. Тут, поки люди були, вони тут повзали, ну я тільки підійшов. Один через цю дірку вискочив, інший поповз ось туди.
А ці кадри зафільмували вже на монастирському острові. Там цілі кубла змій. У разі такої зустрічі з лускатими, радить зоолог Євген Буяновер, головне поводитися спокійно, відійти від плазунів на безпечну відстань та не чіпати руками.
То вони можуть захищатися, шипіти, можуть навіть спробувати вкусити. Ну, але якщо їх не трогати, то і вони не будуть. Змії, вони захищаються скоріше, чим нападають на людину.
Та якщо змія вас все ж вкусила і ви впізнали у ній степову гадюку, допоможе такий алгоритм дій.
Перше, що треба зробити, це, якщо є можливість, це обробити рану антисептиком. Або руку, або ногу підняти, щоб яд змії менше всасувався в кров. І, по-друге, що можна робити, це пити якомога більше води.
А після треба негайно викликати швидку, говорять медики. Однак чого робити вони точно не радять, це припікати рану. Або ж, як показують у кіно, намагатися висмоктати отруту. Такі дії 100% не допоможуть. Аміна Арнаут, Євген Дрозд, Олег Одринський та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.